Prime Cars, і зараз для Наталії будемо пробувати виграти автомобіль. Це Mazda 6 2007 року випуску з 1.8 бензиновим двигуном з пробігом 181 тисяча кілометрів на бензиновому двигуні з механічною коробкою передач. Робимо нашу мінімальну ставку, відповідно 732 євро ми виграємо. В кінці аукціону будемо бачити результат. Аукціон, в принципі, завершується, наша пропозиція поки виграшна. І привітаємо Наталію з покупкою. Демонструємо вам автомобіль, який виграли для Наталії. Це Mazda 6 на 1.8 бензиновому двигуні 2007 року випуску з оригінальним пробігом 181 тисяча кілометрів на механічній коробці передач. Машина в нас в гарному стані, охайно збережений салон, плюс до того в нас є додатковий запас коліс по автомобілю, тобто і літня, і зимова гума. А ця автівка обійдеться для нашої клієнтки в 5150 євро. Тому, якщо шукаєте собі подібний автомобіль в подібний бюджет, пишіть нам в Дірект або ставте плюс в коментарі.